Вовченням малим кралося сонце понад лісом в нічнім небосхилі, заглядаючи в кожне віконце, всі на світі були йому милі. І вітало воно на зупинці зрання сонну навіки стареньку, дарувало свої їй промінці, а вона би була і раденька, та побачити тільки не встигла, і вночі вже навіки стулила свої очі, мов груша достигла, вона впала на лавку безсило. Чи думала про щось вночі? Усе життя своє згадала, в тунелі дивнім побувала, до світла начебто йдучи. Так вона пригадала дитинство, косу мати їй жваво плела, що й співаючи пісню про принца, і сміялася з того мала. І вона пригадала те літо, як зустріла кохання одвічне, і було їй уперше відкрито те, що щастя буває трагічним. І з усмішкою на обличчі попрощалася зі світом бабуся, і почулося їй, ніби кличе знов вареники їсти матуся.